Буває таке, що на знімальній площадці або взагалі на відеотрансляції, на концертах і так далі, ну неважно де, нам приходиться змінювати відеоконвертери. Банально, просто маленькі відеоконвертери, там якийсь вийшов з ладу, або якісь нові принесли. Ну, всяке в житті трапляється. Зазвичай у багатьох взагалі відеомікшери, вся відео ця комутація — це Blackmagic. Ну, особливо матричні ці комутатори, відеомікшери Blackmagic. От. Але не завжди ми використовуємо саме Blackmagic конвертери. Можливо, є якісь, хтось хоче дешевше, можливо, комусь подобається ще якісь. І от я вирішив спробувати під'єднати конвертери від компанії Avmatrix. Також будуть для тесту ще два конвертера, той же Blackmagic і конвертер від китайської no-name компанії, називається на DeviceWell, начебто Avmatrix. Він такий манюнький, ось я вже його під'єднав. До нього йде гарантійна карточка. Потім в комплекті йшло ще таке кріплення. Так воно виглядає. Отак от металеве. От ми бачимо зараз, ну, воно збоку під'єднуєш його до такого, такого вушка, і там, де треба, собі чіпляєш там, на ріг якийсь там або ще кудись. Також в комплекті іде кабель U S B Type-C, U S B Type-A. Такий, я його не розпаковував, бо в мене їх повно. Ну, звичайний кабельок, але він йде в комплекті. І також в комплекті йде блок живлення, він п'ятивольтовий, одноамперний, не буду його вже е, виймати, він у мене під'єднаний і завдяки ньому під'єднаний цей е, конвертер. Для невеличкого тесту я використовую відеомікшер від компанії Avmatrix V S нуль шість нуль один. Для того, щоб я на нього подав сигнал з ноутбуку п'ятдесят пі, з нього по H D M I я буду подавати сигнал на конвертер. З конвертера у мене буде виходити S D I в мій сервер, відеосервер, де стоїть плата Duo два Blackmagic. До речі, куплена ще в дві тисячі тринадцятому році. Другий вихід буде даватися на Blackmagic Mini Recorder. Ну, тому що я замітив, що не завжди Duo бачить, але бла-, бачить Blackmagic Mini Recorder. Avmatrix використовує цей пульт, тому що на ньому можна виставляти е, потрібний вам там F P S. Ну, щоб ми побачили, чи всі F P S він бачить. Ну, я візьму з двадцяти п'яти і піду до шістдесяти F P S. Так. Зараз у мене, як ви бачите, везде сигнал видно. Я даю вісімдесят, двадцять п'ять. Так. Поїхали. Будемо по... Будемо підніматися по F P S. двадцять п'ять бачить і Blackmagic, бачить Blackmagic Duo два і бачить у мене міні-рекордер. Так, ставимо двадцять чотири. Бачить.
Ставимо п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири пе. Blackmagic Duo два не бачить, рекордер бачить, і тут даже сам рекордер пише, з якою частотою приходить до нього кадри. п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири. Я потім внизу в описі дам повну табличку, що бачить, що не бачить. Поїхали далі. двадцять дев'ять дев'яносто сім, Duo два бачить, рекордер бачить. Так, п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири ай. Бачимо, все бачить. п'ятдесят, ой, шістдесят пе. шістдесят пе не бачить. п'ятдесят пе не бачить. Blackmagic Recorder бачить. шістдесят ай бачить і Duo два і бачить рекордер. І ставимо п'ятдесят ай, також бачить. Всі пристрої бачать. Ставимо тридцять пе. Всі пристрої бачать. І ставлю двадцять п'ять пе. Всі пристрої бачать. Да, до речі, у мене Duo два стоїть вибраний режим А, не Б. Для тесту я ще взяв два конвертери, які у мене є в наявності. Ну, це, звісно, Blackmagic. Зараз провіримо. По Type-C це доволі новий пристрій. Це, до речі, також, виявляється, впливає на здатність конвертера передавати сигнал і на розуміння цього відеосигналу самими ж Blackmagic платами захоплення. Так, є. І, як я й казав, китайський такий червоненький міні-конвертер ем ді десять двадцять один DeviceWell. Такий. Ну, так ось виглядає. Тоже Type-C. Два ці виходи. Ну, візуально вони якось отак виглядають, щоб ви розуміли. Ну, різницю тільки, різницю тільки має DeviceWell, тому що в нього є кріплення гвинтове на одну четверту. Тобто ви його можете десь отак прикрутити. Ну, не знаю навіщо, але може, можливо, комусь і буде зручно його так використовувати. А зараз подивимось проходження сигналу через конвертер компанії DeviceWell. Поїхали. Так, зараз у нас стоїть двадцять п'ять. двадцять п'ять. Бачимо, всі пристрої бачать. Поїхали далі. тридцять. Бачать всі пристрої.
п'ятдесят ай бачать ці пристрої. Так, шістдесят ай бачать ці пристрої. п'ятдесят пі. Міні-рекордер бачить, Duo два чомусь не бачить. пі шістдесят. Міні-рекордер бачить, а Duo два чомусь не бачить. Так, це що у нас? Це у нас п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири, двадцять дев'ять дев'яносто сім. Да, до речі, дивіться, двадцять дев'ять дев'яносто сім бачить Duo два, але не бачить міні-рекордер. Так. п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири бачить Duo два, не бачить міні-рекордер. І двадцять чотири еф пі ес бачить міні-рекордер і бачить Duo два, як ми бачимо. І знову двадцять п'ять кадрів. Зараз подивимося, як буде працювати Blackmagic з рідним Blackmagic. Даний конвертер був придбаний у дві тисячі дев'ятнадцятому році, здається, він вже має під'єднання не micro ю ес бі, а Type-C. Режим Level A в ньому виставлений. Прошивка сама остання. Поїхали. Так. двадцять п'ять еф пі ес бачать всі пристрої. тридцять пі бачать всі пристрої. п'ятдесят ай бачать всі пристрої. шістдесят пі, ні, шістдесят ай, вибачаюсь, бачать також всі пристрої. п'ятдесят пі бачать всі пристрої. Як бачимо, п'ятдесят пі він розуміє. Все. шістдесят пі також без питань все бачить. Ну, п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири. Да, до речі, щас я назад вернусь. Так. Це в нас шістдесят пі бачить. А отак от п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири Blackmagic рідний не бачить міні-рекордер. Ну, Там двадцять дев'ять дев'яносто сім бачить Duo два, але не бачить міні-рекордер. Ну, я сумніваюся, що ви десь будете використовувати двадцять дев'ять дев'яносто чотири, але все ж. п'ятдесят дев'яносто чотири пі бачить, п'ятдесят дев'яносто чотири ай не бачить. Але Duo два бачить всі ці сигнали. Так, двадцять чотири Duo два бачить, а міні-рекордер чомусь не бачить. Я коли декілька разів ганяв там з двадцяти чотирьох еф пі ес до шістдесяти еф пі ес, то міні-рекордер відвалювався на двадцяти п'яти і тридцяти еф пі ес чомусь. Але якщо ти, наприклад, переходиш на п'ятдесят пі прогресивку, потім вертаєшся на тридцять, то він потім цей формат відразу розуміє. Ну, якось дивно. Ну, треба мати на увазі. Також вирішив протестити відеопульт Avmatrix ще раз і подати з нього два ес ді ай виходи, один на міні-рекордер Blackmagic, а один на Duo два. Поїхали, дивимось. Отже, двадцять п'ять еф пі ес бачать всі, тридцять еф пі ес бачать всі. Так, що у нас тут? п'ятдесят ай бачать всі, шістдесят ай бачать всі, п'ятдесят пі бачать всі, шістдесят пі бачать всі, п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири ай бачать всі, двадцять дев'ять дев'яносто сім також бачать всі пристрої, п'ятдесят дев'яносто чотири прогресив бачать всі, ну, двадцять чотири кадра еф пі ес бачать всі і двадцять п'ять бачать всі. <laughs> Висновок: найкращий конвертер пульт від компанії Avmatrix V S нуль шість нуль один. Отже, міні-конвертер від компанії Avmatrix S C дванадцять двадцять один. Як ми бачимо, Type-C, H D M I, два S D I вихода. Ну і по бокам такі ось є отвори, де можна такі вушка прицепити і потім його десь ще прицепити на якийсь там пристрій і так далі. Е, як показав тест, цей пристрій навіть е, краще розуміє, скажімо так, сигнал від цього конвертора краще розуміє Blackmagic Duo два, ніж від рідного виробника, від того ж Blackmagic. Ось він у мене в руках.
Е, не розумів Duo два, лише два відеосигнала п'ятдесят і шістдесят F P S в прогресиві. Саме Duo два, міні-рекордер, як ми бачили, всі ці сигнали ковтнув і все чітко працював і показував. Отже, це був невеличкий тест конвертерів H D M I to S D I від трьох фірм DeviceWell, Blackmagic, а також Avmatrix. Підписуйся на мій канал, став вподобайки, дискутуй. Все буде добре.